Будинок пані Світлани знаходиться буквально в декількох десятках метрів від величезної вирви, що виникла внаслідок нічного прильоту російської аеробалістичної ракети. В її будинку великим шматком асфальтобетону з дороги пробило дах, де зламало до півсотні шиферин та пошкодило кухню. Ані вона, ані її чоловік не зазнали ушкоджень.
Зазвичай погано сплю, стежу за повітряними тривогами, а це саме відключилось. І я вже не чула першого вибуху, як каже мій чоловік. Да? Я почула глухий вибух і що сипеться хата і здригнулась. І тоді швиденько беремо собак і біжимо з хати. Ну, вибігли на вулицю, це було на початку другої ночі. Вибігли, побачили вирву, почали гукати сусідів, чи всі на місцях, чи всі відгукуються, бо дехто не відгукувався. Побачили, що найближча хата коло нас, вона дуже зруйнована, там двоє маленьких діточок. От, але всі живі і всі неушкоджені залишилися. Ну і це саме головне, бо це інакше як дивом не назвеш в такій ситуації.
І дійсно, в будинку, який за нещасним збігом обставин знаходиться просто навпроти величезної вирви, руйнування більш серйозні. Нема даху, вибиті вікна, пошкоджений мікроавтобус, господарська споруда та розкидані дитячі речі. Бог милував. Сьогодні цю фразу промовляють десятки мешканців села Вільне. І це справжнє диво, що ракета завдала тільки масштабних руйнувань і все обійшлось без поранених чи, не дай Боже, загиблих. От, наприклад, в цьому домоволодінні мешкають маленькі діти, і їхні гойдалки, їхній манеж та ляльки розкидані просто по подвір'ю. В цьому будинку в момент прильоту ракети поруч відпочивали пані Ліля, її чоловік, 30-річна донька, а також онук 11 років та онучка 3 роки. Дивом ніхто не постраждав, лише донька Віка трохи отримала забій на нозі балкою, що впала після вибухової хвилі.
Дочка з дочкою со своєю спали ось в комнаті, де оце все обвалилося, і внук спав в спальні. І коли оце все произошло, ми не поняли, що случилося, взрыв, оце весь туман, весь дим, пыль. Ми не поняли, що. Муж кричить: "Ліля, Віка", я не пойму, де я, я не можу вибратися, звалилася з дивана, ну, якось вибралися.
Попередня версія – руйнівні наслідки викликав приліт некерованої крилатої гіперзвукової ракети Х-22, що в довжину майже 12 метрів, а вага боєголовки – 1 тонна. Відомо, що ракета врізалась в товщу землі і вибухнула на глибині в 6-8 метрів. За щасливим збігом обставин це і є причиною того, що жертв та поранених серед цивільних немає. Розміри вирви вражають – 16 на 14 метрів, а також 8 метрів в глибину.
Пошкоджено 10 будинків, в яких мешкало 35 людей, з них 9 дітей.
На щастя, всі живі. Це диво, на моє бачення, що така вирва, а люди не постраждали. Близько 2-3 годин потрібно газовикам для того, щоб вони відновили газопостачання. 762 будинки на зараз без газу знаходяться, тому це буде подомовий обхід.
На місце ракетного прильоту одразу виїхали представники поліції та екстрених служб. Після документування масштабів руйнувань людям почнуть видавати будівельні матеріали, а також почнуть приймати заявки на отримання грошової компенсації постраждалим домоволодінням.
Залучаються всі і волонтерські організації, а також і маємо підтримку від обласної військової адміністрації, яка буде надана всім постраждалим людям, і ведуться певні роботи. Більше 20 будинків різного типу характера пошкодження, де вікна, де криші розкриті, де домогосподарства побиті, і паркани понівечені осколками, і саме проїжджа частина населеного пункту також вирва там знаходиться. Але зараз всі там працюємо, сили, засоби є.
Наразі на місці ракетного прильоту усувають наслідки чергового терористичного злочину проти мирного населення. До кінця поточного дня планують відновити газу, електро та водопостачання до будинків, де є така можливість. Люди, в будинках яких знищені дахи, цю ніч проведуть в родичів та знайомих. З Вільного Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.